Вчора отримала певну партію свіжозрізу петунії, і я їх поставила на вкорінення. Ось так вони виглядають сьогодні. Всі гарненькі, зелененькі, не прив'явші. Ось ця касета – це вже черенки з моїх петуній. Тут та й дали опери. Не до кінця зачеренковано, бо не хватило деяких мені видів, але це ми дочеренкуємо пізніше. І тут ще одна касета. Я їх не накриваю. Хоча, ну, я знаю, що багато хто накриває плівкою, я перестала практикувати таке. Мені простіше їх оприскувати звичайного пульверизатора водичкою тепленькою. Я роблю це по пару разів на день, разів тако 3-4. Вони гарно себе почувають і гарно вкорінюються.